Поїхали. Вітаю, друзі, на каналі GENTLEMEN AUTO. Сьогодні передаємо Kia Soul 2018 року, який ми особисто оглянули у Норвегії, придбали на продаж. Його забронювали в нашому телеграм-каналі. І декілька запитань до нового власника Василя з міста Харкова. Він приїхав цей автомобіль особисто забирати і буде їхати дистанцію в 1000 кілометрів. До речі, запас даного автомобіля 200 кілометрів на одному заряді. Скажіть, будь ласка, Василь, які у вас враження від автомобіля?
Враження дуже чудове, салон гарний, комфортний, стан автомобіля майже новий. Ну, почти все, як я очікував, ну, і навіть більше.
Ну, ми ваші очікування трішки кажуть, перевиповнили.
Так.
<laughs> Скажіть, взагалі, звідки дізналися про нас?
Ну, я когда замислився про покупку електричного кару, то читав різні форуми, телеграм-канали. Дуже багато є предложений, которые сейчас и с Европы, и с Норвегии предлагают різні, в том числе и Kia Soul, ну, и другие марки.
Мгм.
И были уже реальные предложения. Я выходил, узнавал условия заказа, покупки, но предложение GENTLEMEN AUTO мне наиболее понравилось и устроило.
Скажіть, а ви, я так розумію, до цього дивилися також інші варіанти автомобілів. А з чим стикнулися?
Так.
Чому вони не підійшли вам?
Ну, вначале я пытался, чтобы, ну, было проще купить, ну, купить, да, машину в Украине, чтобы это было, ну, проще, быстрее.
Пришвидшити процес, я так розумію, да?
Искал варианты на Авториа, наиболее такие, ну, подобрал. И было, даже заказал услугу автоподбора во Львове, была одна машина, но то, что как бы гарно
Угу. Виглядає.
да, виглядає і описание, то при ретельному огляді виявились там и нюансы и по кузову, и по рулевой рейке, в общем, много, которые я сразу это отмел, что, ну, это было бы гораздо потом дороже устранить, и машина еще была более старейшая.
<laughs> Угу.
И поэтому решил уже заказывать напрямую через GENTLEMEN AUTO.
До речі, ми в даному автомобілі, я сказав власнику, ми замінили рульову рейку. Це було там по замовчуванню, ми нічого додатково не брали за це кошти, не брали чи брали?
Ні, ні, ні.
<laughs> Так.
Для меня это было <laughs> дуже,
Тобто замінили, обслужили, автомобіль готовий до поїздки. Так що з своєї сторони максимально стараємося, щоб, знаєте, передавати гарні автомобілі. Відповідно, надіємося, що ви нас порекомендуєте. Відповідно, до нас прийдуть нові замовники. Я бажаю вам, щоб даний автомобіль служив вам вірою і правдою. І скажіть, чи будете нас рекомендувати своїм знайомим?
звісно, у меня много друзів, и которые, ну, знают про мое бажання, то, что я уже скоро привезу цей автомобиль. Если они будут цікавитися, де, у кого купував, то обов'язково буду рекомендувати вашу компанію.
Все, нехай служить автомобіль вам.
Дякую.
А ви замовляєте автомобілі в компанії GENTLEMEN AUTO. Це надійно, комфортно та безпечно. До наступних зустрічей!